Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде відео з двох магазинів. Ми зараз в першому, тут другий день завозу, ціна за кілограм триста двадцять п'ять гривень. Перша моя знахідка – це ось така фіолетова блуза від Laura Ashley, вона шовкова, дев'яносто чотири відсотки тут шовку, шість еластану. Блуза в дванадцятому розмірі і на мене виявилася впритик. Дуже приємна на дотик, вона така як атласна, дуже якісний шовк. І блуза не просто фіолетова, вона йде в такий от дрібний чорний горошок, ледь помітний. Спереду зав'язується бант, і це її дуже прикрашає, робить блузу не такою банальною. Якщо говорити про її стан, то блуза не в ідеальному стані, вверху якісь є такі, як білі вигорівші плями. Наступна знахідка – це ось така леопардова блуза в шістнадцятому розмірі, але, на жаль, вона синтетична, тут за складом сто відсотків поліестер. Ця блуза, можна сказати, в ідеальному стані, якщо не зважати, що бірка тут порізана. Леопардовий принт зараз залишається в тренді, ви, мабуть, помітили, майже щоразу я знаходжу щось леопардове і беру в примірочну. Ось ця блуза доволі непоганий варіант, виглядає дуже класно, але, на жаль, вона синтетична, все-таки хотілося б знайти таку, але з віскози. Ця блуза без дефектів в ідеальному стані, по розміру підійшла теж дуже добре, має таку одну накладну кишеньку. Як вам? Пишіть в коментарях. І загалом пишіть, чи любите, чи не любите леопардовий принт. І ще один тренд – це червоний колір. Знайшла ось таку блузу, теж з такими накладними кишеньками. Вона взагалі у нас в двадцятому розмірі і, на жаль, також вона синтетична, сто відсотків тут поліестер. Але поліестер цей доволі приємний, тканина така от м'яка, не така, що, от, знаєте, як береш в руки і б'ється током. М'яка і дещо схожа на віскозу. Дуже непоганий варіант блузи, і загалом вона в ідеально новому стані, як новенька. Блуза має такий ефект оверсайз сорочки за рахунок свого розміру. І знайшла ще ось таку напівпрозору блузу в горох, вона такого бежевого світлого кольору. І тут склад уже хороший, дев'яносто шість відсотків віскози і трішечки металізованої нитки. От, власне, оцей горох у нас золотий, саме з такої от блискучої нитки. Це така от блуза тоніка, я думаю, її ідеально вдягати поверх купальника. Якщо вдягати для міста, то все-таки треба піддягати якийсь такий от топ в тон блузи, якогось такого бежевого, малопомітного кольору було б ідеально.
І від сорочок, від блуз переходимо до плаття. Знайшла ось таке від фірми Жорж. На чорному фоні тут такий от синій квіт. Воно спереду повністю зачіпається на гудзики. Воно недовге, буде вище коліна, за складом хороше, сто відсотків віскоза. Плаття мені дещо нагадує якесь таке от вінтажне за рахунок цього такого заокругленого комірця. Загалом воно в ідеальному стані, без дефектів, має такі от пишні рукавчики. Мені здається, сюди би пасував ще якийсь поясок, аби зробити це платтячко більш жіночним, романтичнішим, а без пояска якесь воно таке от дещо нагадує халат, простовате. І це не єдине плаття, яке я взяла до примірочної. Ще ось така сукня в кольорі бордо. Цей колір теж зараз актуальний. Сукня на довгий рукавчик. Ну і, напевно, ви бачите по її структурі, що вона синтетична, ось така от бірочка, сто відсотків поліестер. Вона така, як з двох шарів складається, під низом має підкладку, а зверху така, як напівпрозора тканинка. Це чотирнадцятий або сорок другий розмір, плаття в ідеальному стані, внизу йде ось така от фальбаночка, і мені б хотілося б, щоб в цьому платі було більше таких от фальбанок. І ще ось таку сукню взяла в зеленому кольорі від фірми Primark. Вона йде в рубчик, сама по собі така от трикотажна, трикотаж доволі тонкий, і це мене трішки насторожує. Зараз глянемо, як він буде виглядати на фігурі, хоча це шістнадцятий сорок четвертий розмір, вона не буде сильно обтягувати, і це великий плюс. У складі тут є тридцять два відсотки віскози, решта поліестер. Це така от сукня міні, яка повністю підкреслює фігуру, дуже жіночна. Мені подобається, як тут зроблений верх з такими от вирізами, але все-таки її не спасло те, що вона трішечки великовата. Все-таки тканина занадто тонка. І давайте я вам ще покажу, яке тут було взуття. Це взуття з люкса. Тут фіксовані ціни, але от розглядаю кросівки від New Balance, на жаль, ціни немає, можливо, вона відклеїлася. Спортивного взуття, як бачите, дуже багато. Ось такі чорні кросівки на грубій підошві, їхня ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Схоже, що вони з натуральної шкіри. І поруч ще ось такі білі кросівки на теж грубій танкетці, підошві, вони шкіряні, був всередині відповідний знак. Це сорок перший розмір і їхня ціна більше тисячі гривень. Ну, мені здається, що дороговато. Власне, в цьому секонд-хенді доволі такі от високі ціни на взуття. Ось ці лофери мені дуже сподобались, на такій грубій підошві, але ціна теж кусається дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ще ось такі були лофери, вже на більш такому плоскому ходу, продаються зі знижкою чотириста п'ятдесят гривень. І ось такі в ніжному рожевому кольорі від хорошого бренду Vagabond. Вони з натуральної замші.
Ціни не вказано. І ще були ось такі сліпони від Michael Kors. Вони йдуть на такій плетеній підошві, їхня ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Вони йдуть в такі от в малесеньку дірочку в срібному кольорі, дуже класно виглядають. І давайте вам ще покажу, яке було взуття на ваговому відділі. У цьому ж магазині ціна за кілограм тут триста двадцять п'ять гривень. Були ось такі черевики, вони мені дуже нагадують черевики від Доктор Мартінс. Ось така от підошва у них прозора, це тридцять дев'ятий розмір. Не знаю, шкіра, не шкіра, але виглядає дуже добротно зроблені і якісно зроблені. Непоганий варіант. Зараз якраз з початком літа можна собі вже на зиму, на осінь щось класне знайти і купити. Адже досі у наших магазинах секонд-хенд продається багато і зимового взуття, і осіннього. Але давайте все-таки вам покажу якесь взуття на зараз, на цей сезон весняний. Ось такі непогані були лофери. Щоправда, мені не дуже подобається, як тут зроблена підошва, але якщо не помиляюсь, вони з натуральної шкіри. Як для вагового секонд-хенду, взагалі стан у них прям ідеальний. Це у нас фірма Next. Давайте ми їх зважимо і подивимося, яка виходить сьогодні ціна. Заважили вони на сто дев'яносто вісім гривень. двісті гривень ось такі от шкіряні лофери. Цілком непоганий варіант. І були ще ось такі коричневі лофери в чудовому стані. Вони теж з натуральної шкіри, на такій от грубоватій підошві, тракторній. Виглядає дуже стильно, круто. Це тридцять дев'ятий розмір. І давайте глянемо також їхню ціну. Вони важчі, тому і заважили трішки більше на двісті тридцять сім гривень. І переходимо до сумок. І це вже інший магазин секонд-хенду, це четвертий день завозу. Тут ціна за кілограм двісті вісімдесят дев'ять гривень. Сумок, як ви бачите, повний ящик, доволі багато, великий вибір. Була ось така непогана сумка, вона з екошкіра в такому коричневому кольорі, трішечки у неї затертий кутик був. І гляньте, яку сумку знайшла. Це сумка багет. Одразу видно по структурі, що це натуральна шкіра. Ось тут вказаний бренд, у неї дуже якісно зроблена фурнітура, така от добротна, в дуже красивому такому бронзовому відтінку. Не таке, як буває, знаєте, ядрьоний, такий жовтий, золотий, а тут такий от благородний відтінок. Видно, що сумка не дешева. В неї добре збережені ручки, і сама по собі вона теж дуже добре збережена. Можливо, трішечки у неї затерті кутики, але зовсім не критично. А ось це просто знахідка дня. Це сумка з натуральної шкіри і це сумка Radley. Зовні сумка в дуже хорошому стані, а от підкладка у неї дуже сильно була замазана. Це от не вдається вам передати на відео, але вона прям залита якимось жиром.
Це вже не вперше в цьому магазині Second Hand я знаходжу сумку Radley, якось мені от щастить тут на них. І заважила сумка не так дорого, всього-навсього на сто п'ятдесят дві гривні. Ось тут внизу спочатку я подумала, що це пошкоджена шкіра, але насправді ця сумка замазана, до неї просто щось причепилося. І ще одна супер знахідка серед сумок – це сумка Fossil. Ось така вона всюди брендована, доволі вона така виглядає на дитячу, оскільки вона така, бачите, в такий от принт, тут пташки. І вона йде така, як сумка-почтальйонка, текстильна, але шкіряні ручки у неї. Ось так вона виглядає. Дуже навіть, мені здається, підходить до цього мого плаща по відтінкам. Ось такий у неї є всередині номерний знак, тому схиляюся, що це оригінал. Ви, мабуть, знаєте, сумки цього бренду дуже ціняться і коштують дорого. Тут вона заважила всього-навсього на сто двадцять одну гривню. І гляньте, яку ще шкіряну сумку знайшла в такому незвичному яскравому малиновому кольорі. Стан у неї чудовий, якість шкіри теж чудова. Трішечки є такі, як невеличкі подряпинки, але вони малопомітні. Ось такий бренд, і тут вказано, що це натуральна шкіра. Дуже добротна шкіра, зерниста, я думаю, цю сумку носити не переносити. І ще була ось така велика чорна стьобана сумка, теж в дуже хорошому стані, з такими цікавими ручками, переплетені, ніби звичайна шкіра з ланцюгами. І, судячи по бірці, вона теж з натуральної шкіри, адже цей бренд все-таки спеціалізується на шкіряних сумках, а не на екосумках. сто відсотків стверджувати не можу, адже от напису, що це сто відсотків натуральна шкіра, немає. Лише от напис, що зроблена сумка в Китаї, і це трішечки насторожує. Ось така дуже цікава сумка, я так розумію, вона ділова для документів, дуже багато у неї відділень, кишеньок, теж в ідеальному стані, вона така як текстильна. Така величезна теж сумка, я так розумію, це сумка для мамочок, там зручно зберігати різні речі для немовлят. Ця сумка має класний пастельний колір, така от весняна, акцентна, але, на жаль, вона з екошкіри і виконана в не найкращий спосіб. Ще одна текстильна сумка, така от сумка шопер в квіти. Ось така оригінальна акцентна сумка з колорблоків складається, чорне і таке от яскраво-жовте. Ще ось така от сумка, теж комбінована, гладка шкіра і стьобана. Ну, це екошкіра, це не натуральна шкіра. Сумок, як ви бачите, дуже багато, два величезні ящики. Тут просто дивитися, не передивитися. Ось така доволі базова чорна сумка, вона теж не з натуральної шкіри, з екошкіри. Стан у неї чудовий, кутики цілі, ручки також не потріскані.
Ось така ще чорна сумка від Дюна, дуже структурована, вона така от тверда, підійде для якогось ділового стилю, просто в новому стані, без жодного дефекту, як з магазину. А це в нас якийсь такий от невеличкий клатч з такою цікавою застібкою, він також з екошкіри, невідомого бренду, невідомої фірми No Name. Стан у нього доволі хороший. Дивимося далі і гляньте, яку ще сумку круту знайшла. Вона плетена, така от величезна, прям в прекрасному стані, з таким от бантиком, дуже трендовий, і бантики в тренді, і ось такі плетені сумки в тренді. Прям вау, знахідка, супер знахідка. Дуже мені сьогодні пощастило на сумки, дуже я задоволена цими знахідками. Я собі уявляю, що тут робилося в перший день, якщо тут четвертого дня стільки крутих брендових сумок. І взагалі сумки є прям новесенькі, такі як з магазину. Ось такий ще дуже цікавий рюкзак, не знаю, що це за бренд, але виконаний дуже цікаво, він такий як в'язаний чи плетений, в новому стані, в бежевому такому кольорі. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття в цьому секонд-хенді. Це вага. Були ось такі класні шльопанці від River Island в тридцять дев'ятому розмірі в новому стані. Ціна за кілограм, нагадаю, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Поруч тут в новому стані ось такі червоні балетки, але вони дещо схожі на дитячі, але стан у них ідеальний. Ось тут різні туфельки, червоні шкіряні, трішки заношені, особливо так це видно по підошві, але видно, що і підошва тут теж з натуральної шкіри. Ось такі ще були шльопанці в хорошому стані, щоправда, вони з ненатуральної шкіри, дуже схожі на відомий бренд Біркінштоки. Ось такі дуже ніжні балетки, лаковані в такому світлому рожевому кольорі, в ідеальному стані. Думаю, заважать вони, в принципі, не так багато, вони такі от доволі легенькі. А це вже взуття з люкса, це той самий магазин Second Hand, тут ціна за кілограм іде приблизно п'ятсот гривень. Ось такі лофери мені сподобалися, але от не можу зрозуміти, вони з натуральної шкіри чи ні. Схожі все-таки, що з натуральної, з таким от масивним ланцюгом. Прикольні. І поруч ще ось такі з замші, це, якщо не помиляюсь, натуральна замша в тридцять сьомому розмірі, такі от більш акуратніші. І ще були ось такі, як туфельки-балетки, виглядають дуже стильно і круто. Теж от незрозуміло, натуральна шкіра чи ні, це ніде не вказано. Хоча всередині був напис «веган», тому підозрюю, що вони були з еко-шкіри. Тут інші такі от балетки, а внизу у нас різні шльопанці, босоніжки. Ось ці мені сподобалися, дуже схожі на відомий бренд Hermes. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!